Мене звуть Анна Зайцева. двадцять четвертого лютого я з тримісячним синочком Святославом і з чоловіком Кирилом. Ми сіли на машину, ми поїхали до Азовсталі, до бункера. Після цього просто почалося моє таке особисте пекло. Молоко вже на першому тижні практично мого перебування у бункері воно зникло. За ніч ми знали точно, що три-чотири рази прилетить літак, він там вісім-дев'ять випустить бомб.
Хочу, щоб всі, хто побачить це відео, щоб вони допомогли нам зробити цей зелений коридор, щоб ми вийшли звідси.
Кирило вирішив піти до полку "Азов", сказав, щоб я його запам'ятала. І я розуміла, що він іде, і ну, він вже не має надії повернутися. Останній раз я його бачила одинадцятого березня. тридцятого квітня прийшли хлопці військові, вони сказали, що є десять хвилин для того, щоб евакуюватися. Це був перший день, коли я побачила нарешті небо і сонце. Ми зрозуміли, що тепер ми в безпеці, тепер все добре. Я вірю в те, що мій чоловік повернеться. Зараз з ним немає жодного зв'язку. Я не знаю, де він, я не знаю, як він. Дуже хочу, щоб ми були в повній сім'ї, так, і щоб у Святославчика ще й була сестричка.